Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про свої аромати від Armani. Ми знаємо, що того тижня пішов Джорджо Армані, і він робив не тільки моду, він робив також і парфуми, і косметику. Ну, як робив? Парфуми та косметика були під ліцензією від L'Oreal ще до дві тисячі п'ятдесятого року. Тобто, я не знаю, наскільки він був, як би так сказати, разом з L'Oreal працював над парфумами і косметикою. Мені хотілося б думати, що хоч щось він там е, тестував, бо все ж таки це було його ім'я на пляшках і на косметики, на косметиці. Як би там не було, і косметика і парфуми мені подобаються. І сьогодні я вам покажу, розкажу про те, що у мене є. Всі назви я залишу внизу. Я напишу то, що у мене на поличках, окремо від того, що я вам буду показувати зараз в пляшечках. Хочу ще розповісти трішечки про, про косметику. Косметика від Armani дуже мені подобається, у нього є просто неймовірно класні речі. І я пам'ятаю, це був двадцять перший чи двадцять другий рік, я купила перший адвент-календар, який такий був дуже такий коштовний. Це якраз був календар від Armani. І я пам'ятаю, я якось довго обирала, який саме календар купити. У мене, до речі, так, так він і є той календар, ну тобто структура. Там я вже зберігаю інші речі. І я пам'ятаю, що я довго, довго обираючи, я просто порівнювала з іншими календарями. Пам'ятаю календар від Yves Saint Laurent. Я дуже люблю червоні помади. Я їх ношу, я їх люблю, не цураюся. І в тому календарі від, від Yves Saint Laurent було шість, люди, шість червоних помад. Ну, звісно, вони були різні, текстура різна, там, трішки там колір різний, але шість. Я розумію, як для тих, тих людей, хто не любить помади червоного кольору, як йому це було. А календар від Armani, він дуже відрізнявся тим, що він був різноманітний. Там була і косметика, і парфуми, і догляд ем, за шкірою. І все було дуже-дуже класно, все було дуже-дуже просто якісне, і дуже мені сподобався той календар.
Ось, давайте до парфумів. Я вам розповім спочатку про ті парфумики, яких у мене вже нема. Які у мене були, і у мене нема не тільки їх, у мене навіть пляшок нема. Бо я не зберігаю пляшки, для мене це просто тара, яка не потрібна, я їх ви... на сміття відношу і все. І так що я вам буду просто ставити світлинку пляшечки. Розпочну з першого аромату. Цей аромат, який називається Onde Vertige. І цей аромат вийшов не так, як ото а, сьогодні. Знаєте, там один аромат і через рік ще один аромат в тій же ж лінії, там ще один. То вийшла така міні-колекція, десь рок був, рок був, рік був дві тисячі, може, восьмий, дев'ятий, щось таке. Була така міні-колекція з трьох ароматів. Я обрала собі один. Всі три вони вийшли водночас. І я вам хочу сказати, що вони були дуже попереду свого часу. Дуже попереду. Нішово, просто нішово у них запах такий був дуже-дуже нішовий. І я розумію, чому вони десь через рік, вони всі три вже були на знижках, бо їх просто ніхто не купував. Бо вони, якщо б вони зараз вийшли, я вас просто запевняю, що їх би купували, і їх би хотіли, і, і купували. А тоді я вам просто, просто прочитаю ноти того аромату, що був у мене. Жасмін, франджипані, лакріца, ладан та пачулі. Тобто такий дуже такий странний запах, і якщо ви так всі оці ноти так подивитесь, щось вони і, і нібито і не дуже разом якось ну, працюють, а, а працювало. Дуже був класний аромат, він був не, незвичайний аромат, не то, що можна було тоді купити в магазині. Ну і потім, я ось не пам'ятаю, дві тисячі восьмий чи дві тисячі дев'ятий рік це був, і нішова парфумерія, так скажемо, вона ну, зовсім ще була така в такому стані, що вона вже була, так, але її було замало, її було складно дістати, її було складно купити. В Фінляндії, наприклад, її зовсім не було. Я, наприклад, аромати свої від Artisan, я їх купувала, я їх замовляла з сайту Artisan, бо в Фінляндії навіть у Гельсінкі цього бренду не було. Єди, єдиний бренд нішовий, який був у Фінляндії, це був Acqua di Parma. Ось, так що нішеві парфумерії, це то тоді така, знаєте, була така дивовижна якась така штука. І ці аромати, вони були дуже такі класні, але Трішки странненькі. Потім Сенсі. Сенсі, мені здається, був такий е, легкий аромат для розуміння. Тут у нас лайм, акація, мигдаль, пшениця, жасмін, дерево. У мене був цей аромат, у мене була тільки одна пляшка цього аромату. Він мені сподобався, але не так, щоб, ото, знаєте, брати, повторювати. Непогано, але оце трішки погралися і, і, і хватить. Потім була дуже-дуже велика серія, дуже багато там було ароматів. У мене два було. У мене був флагман і фланкер від Emporio Armani. Emporio Armani – це лінія Armani трішки, трішки дешевша. Emporio Armani Lei, ну тобто she, вона. І також у мене був Emporio Armani City Glam. Так ось класичний аромат, золота пляшечка. Пляшки там ще були такі класні, вони були такі пластикові, алюміній, скоріш за все. Алюміній і така, така гумка. Лайм, тубероза, бергамот, груша, мандарин, ананас, геліотроп, жасмін, сандал. Тут дуже-дуже всього багато. Тонка, амбра, амбра, ваніль. Е, класний аромат, цікавий, цитрусовий. Ну, ну, в принципі, він був класичним ароматом. Цитрусовий, потім квітковий і потім такий з дерев'яшистим таким, е, е, з базою. А ось його фланкер, той, що мені дуже подобався, він мені більше подобався, ніж е, класичний аромат, це City Glam. Там була чорна смородина, коріандр, е, троянда, квіткові ноти, які ноти не знаю, мох, пачулі та білий мускус. Це був такий солодко-квітковий аромат, пачульовий, дуже-дуже класний. На жаль, через те, що це був фланкер, я його купила лише, лише один раз, я його більше не купувала. А потім оцей ем, класичний аромат, він і досі у продажі. Його і досі купити можна, але щось, ну, він вже не такий, яким я його пам'ятаю. І останній аромат, який у мене був, це був Ідоль, Ідоль d'Armani. Не, ем, не міксуйте його не з а, Ідоль від е, Lancome, бо це зовсім не то, це зовсім не той аромат. Це все інше. І ось Ідоль Армані теж у мене був один раз. Мені здається, що там була ще якась, якась е, ідо, пляшка була, Ідоль, туалетна вода може бути. У, у мене був парфум. Так ось е, Ідоль, він був е, такий незвичайний аромат. Я, я зараз це я розумію, вже коли я дивлюся на піраміду, що ж там було, трішечки там така була нота, яким, яка мені трішки заважала. Там був е, ем, шафран. Шафран, він таку сол- солоність давав цьому аромату. А так аромат відкривався таким цитрусовим, яскравим, яскравий цитрус, дуже соковитий. Там був імбір, клементин, мед, апельсин, мигдаль, артемізія була, потім шафран, жасмін, троянда, ветивер, стіракс та пачулі. От це, то, що там був мед, я не пам'ятаю, то, що там був мигдаль, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що це був такий дуже яскравий, соковитий цитрусовий аромат, ем, але щось в, в, в ньому таке гостреньке було. Це був імбир, потім він став, ставав трішки таким солоновастим і е, дуже пачулістий він був. Тобто і теж один раз у мене він був тільки і все. Тобто я потім його не захотіла е, повторювати, а потім зовсім він е, щез е, з магазинів. Ось, і зараз я вам розповім про ті аромати, що у мене за мною стоять. Розпочну з тієї лінії, яка у мене найбільша. Це у мене лінія Сі від Armani. Я не буду вам розповідати про кожну пляшку, бо немає сенсу, бо багато з чого там вже нема у продажі. І взагалі, ви знаєте, оця, оця лінія Сі від Armani, вона мені дуже подобається. Незважаючи на те, що там, що мені не подобається троянда, а ця лінія, вона ну майже на дев'яносто відсотків там є троянда. Все ж таки там є аромати, в яких троянди або нема, або її чути дуже-дуже мало. Це мені подобається. А взагалі, якщо вам хочеться якийсь такий класний, жіночний, яскравий, трояндовий, солодкий або не дуже солодкий аромат, то краще, ніж оцей Сі, я думаю, не знайти наразі у магазині, бо фланкерів дуже багато. Я вам раджу просто піти до магазину, де багато всього є, багато фланкерів, і ви знайдете, навіть якщо той фланкер вже не актуальний, він не вчора вийшов. Якщо він вам подобається, чого його не купити. Ось, я, значить, тут у мене є Сі, оцей, що інтенсивний, новий, потім у мене там двадцять першого року версія, потім ще якась версія, не пам'ятаю, все буде написано в інфобоксі. Це те, як теж якась інтенсивна там версія, їх там було декілька е, інтенсивних версій. Потім оця у мене у пляшці, це рефільна пляшка, це там, це там теж е, інтенсивна версія, але нова. А потім оці чотири пляшечки, там по сім мілілітрів, там в тих по п'ятнадцять, а там по сім. І там, якщо ви бачите таку найсвітлішу пляшечку, це Armani Si Fiori. От Armani Si Fiori – це один з тих фланкерів, який найбільше, якось, знаєте, випливає у розмовах з людьми, там, які би хотіли, щоб фланкер повернувся. Бо насправді дуже-дуже класний був аромат оцей Sì Fiori. Ось, я вам зараз просто покажу те, що у мене є. Пляшка це не Армані, не Армані, бо у мене немає пляшки Армані, у мене є просто пляшка, куди я просто перелила той аромат, а звідкіля він, ось такі пляшки, це рефільні пляшки, їх можна купити, наприклад, з подругами і перелити, просто перелити потім хто куди може. Так ось, Sì Armani Eau de Parfum, класичний. Тут е, трішки більше троянди, ніж мені б хотілося б, але теж непогана версія, дуже пачулєва, дуже мені подобається. Єдине, що, <laughs> знаєте, мені ніколи не подобалось, що е, дуже багато фланкерів, там чи тридцять, між тридцяти і сорока е, ароматами в цій лінії, дуже-дуже дуже багато. І деякі є навіть однакові, назви однакові, дуже складно зрозуміти, про який саме ви кажете аромат. Так ось, ем, у мене є оця е, флакошка, це мій улюбленіший е, аромат, це у мене Sì Armani. Один із них, ось він там стоїть, такий самий, тільки пляшка по п'ятнадцять мілілітрів. Це Armani Sì двадцять першого року інтенсивна версія. Чим вона мені подобається? То що тут теж є троянда, люди. Вона теж є, вона майже у всіх є ароматах, але вона тут дуже-дуже-дуже скрита е, таким чорносмородиним, та, такий джем, знаєте, е, густий джем, солодкий, ванільний, солодкий, класний, і пачулі. Оце такий сендвіч, і між ними оця там троянда, яка отак пф, сплющена, і її не чути. Ось цей просто супер солодкий, супер класний, супер красивий аромат. Дуже раджу вам його. Це двадцять першого року аромат, але його можна ще знайти. двадцять четвертого року аромат, теж інтенсивний, вийшов, там набагато більше троянди. Я так думаю, що багато людей... Мені подобається, що троянди тут я не чую. Але я думаю, що багато людей е- були проти, і вони захотіли зробити аромат, де та троянда її б було чути. Тобто оцей двадцять четвертого року аромат – це той самий аромат, плюс більше троянди. Так, е- далі. Armani Mania. Armani Mania – це дуже класний аромат. Тут є е- рожевий перець, люди. Я дуже люблю рожевий перець. Тут є лавровий лист, рожевий перець. Це дуже-дуже жіночний, класний аромат. Цей аромат, він не вінтажний, але, ну, відчувається, що все ж таки аромат не сьогодні зроблений. Ось, я його не часто, не часто я їм користуюся. Я просто не хочу, щоб він у мене закінчувався, але Ну, розумію, що а що, а що його берегти, люди? Потрібно користуватися і все, і насолоджуватися, бо Armani Mania – це дуже-дуже класний, дуже красивий. У мене, на жаль, не було жодного фланкера від е, цієї лінії. Тут було дуже багато фланкерів, але ось тільки, тільки оцей аромат і все. Потім е, Armani Code for Women, жіночий, бо ще є і чоловічий код. Е, теж у мене це вже друга пляшечка, це класичний аромат. У мене немає і не було фланкера. Е, є, ну, точніше, був один фланкер, за яким просто бігали всі, кашмір. Він дуже всім подобався, а мені завжди, завжди подобалась оця класична версія. Класична версія – це біло-квітковий аромат, дуже класний, але тут дуже класна, дуже яскрава, дуже така гучна нота ем, апельсинового цвіту. І це мені так подобається, бо мені просто взагалі подобається апельсиновий цвіт. І я ось не втрималась і купила ще одну собі е, пляшку. І якщо ви шукаєте собі аромат з апельсиновим цвітом, то, знаєте, я вам дуже раджу піти і потестувати цей аромат. Він дуже-дуже красивий, дуже красивий. Ще один аромат, який е, у мене це третя пляшка, це друга пляшка така сама, і у мене ще одна була пляшечка рожева. Це Armani Diamonds. І у чоловіків теж є аромат Armani Diamonds, ну був. Armani Diamonds є у, у чоловіка, у мого, там пляшка інша, вона така квадратна, от, знаєте, як чотирикутник такий. Так ось, Armani Diamonds е, дуже легкий аромат, класичний, то знаєте, трішечки цитрусів, потім білі квіточки і потім трішечки у нас такого дерева. Клас, класний аромат, красивий, легкий, такий, легкий-легкий. Захотілося мені його повторити, цей аромат. І у нього є, я не можу, не можу сказати альтернатива, але аромат, який більш-менш по, по своєму сенсу дуже сходи, сходиться з цим ароматом. Це та лінія, яка наразі в, в, в продажі, яку наразі можна купити, і там дуже багато різних фланкерів, вона є і для чоловіків, і для жінок. Ось у мене дві, дві версії. У мене тут Because It's You, і тут у мене є In Love With You Freeze. Так ось, не, знову, знову, щоб вам просто було зрозуміло, я не кажу, що це одне і те ж саме. Ні, це не одне і те ж саме, але тут у нас теж трішки цитрусів, трішки квіточків і така трішки така база з деревом. Легкий аромат використовування, наприклад, Рано, рано зраночку, сім раночку, ви там кудись ідете на роботу, ви не знаєте, що у вас там очі зачинені, вони не відчиняються, вам спати хочеться, і ви думаєте, чим би надушитися. Ось, оце, оце просто легке, приємне, вам буде легко, вам буде класно, людям навколо вас теж. Ось цим вони де, де дуже-дуже схожі, оці два аромата. І оцей аромат, який у мене Freeze, він, на жаль, це лімітована була версія. Чим вона мені дуже подобається? Тим, що тут є вишня, люди. Це така, знаєте, яскрава така вишенька і ще і кісточки таке, така кісточка вишнева, дуже-дуже красиво, дуже е, ціанідно, так трішечки класна, класна версія. Взагалі, я е, вам раджу придивитися до цієї е, лінії. Дуже багато у них, дуже активна у них, у них така ротація е, фланкерів. І багато фланкерів, вони виходять, щось заходить. І фланкери, які виходять, вони класні, але вони вже по знижках. Тобто я вам раджу теж придивитися до фланкерів, бо буває дуже-дуже красиві, дуже класні аромати, і купити їх можна буде бути можна через те, що це фланкери, що вони виходять з продажу за дуже невеликі гроші. Е, потім My Way. My Way у мене ще є і ось там теж. Це у мене My Way Nectar, і оце у мене My Way класичний. І ви знаєте, тільки місяць тому я зрозуміла, що у мене My Way е, пляшка, яка перезаповнюється. Чому я про це не знала? Я вам зараз розповім. Тому що я купила цей аромат, коли тільки-тільки він вийшов, і коли ще не було, не, не було так масово, знаєте, оця вся, е, оця вся манія на перезаповнювані е, флакони, на оці всі рефільні оці всі пляшки, тоді такого ще не було. А потім раптом так раз Армані робить знижку на пляшки, які не перезаповнюються, щоб їх розпродати. І вони роблять дуже, ну, оновлену серію, такий самий My Way, тільки перезаповнювані пляшки. І я що роблю? Я побачила, що воно по знижках, я вирішила купити. І я думала, що в мене не перезаповнюється, бо у мене ж було по знижках. І ось десь місяць тому я напшикалась цим ароматом, і щось тут, щось я його об, обтерти хотіла, так раз, крутанула так трішечки, а він відкручується.
Я думаю, це стільки, стільки часу він у мене був. І я не знала, що воно відкручується. Коротше кажучи, я коли перший раз цей аромат затестувала, я про нього сказала, я, в принципі, те саме можу сказати про нього і зараз. Я не рахую цей аромат за супер унікальний аромат. Я не думаю, що це супер унікальний аромат. Я думаю, що це такий, знаєте, повсякденний нормальний аромат, яких багато. Бо якраз він вийшов якраз в той період час, в той період часу, ну, коротше, в той період, коли дуже багато брендів робили свою версію білоквіткових ароматів. Лібер з'явився, з'явився Voce Viva, з'явився оцей Armani, дуже-дуже, а, ем, ем, Alive з'явився від Hugo Boss. Дуже багато брендів ем, просто на ринок витягли свої білоквіткові аромати. Бум був на, на білі квіти. І через те, що бум на білі квіти, через те, що ну, взагалі ну, нема тут нічого такого, за що б там носом зачепитися і вау, такий аромат, я ніколи такого не чув. Нічого тут такого нема, але аромат приємний. Ось. Так що я не можу сказати, що це поганий аромат. Ні, він класний. Він насправді дуже красивий аромат, але він нормальний, звичайний, повсякденний аромат. Тим не менш, у мене він є. І ось у мене ще є отой нектар, там десять мілілітрів. І також е- у мене ще були пробники, мені здається, всього, всього, що у них там е, виходило. Дещо мені подобається більше, дещо менше. Мені подобається ще, ще інтенсивна е, версія. Ось, е, далі, е, у мене ще є ось така ем, аромашка, це у мене Acqua di Gio. Acqua di Gio, не Gio, люди, урок італійської, це не Gio, це Gio, Acqua di Gio. Так ось, е, Acqua di Gio – це жіноча версія. Так ось, ця версія, вона вийшла дев'яносто п'ятий рік, шостий рік, ну щось так. Щось так. І це дитина того часу, тобто це аромат того часу. Тут у нас е, такий е, водний аромат, свіжий аромат. Тут у нас оця диня, така типова, типова диня середини дев'яностих, початку двохтисячних років. Оце тут все є, але як же мені подобається цей аромат, як же, який же ж він класний. І якщо ви бачите за, от там така невеличка зелена пляшечка, цей аромат, це у нас Acqua di Gioia. І оця Acqua di Gioia, її випустили для того, щоб, ну, нібито зробити більш, ну, оновлену е, версію для молоді, сучасної молоді.
Нібито на заміну цьому аромату. Але я вам чесно хочу сказати, що нема там нічого спільного. Той аромат, він непоганий. У мене він був, до речі, той аромат в повному флаконі тридцять мілілітрів, але він у мене закінчився, у мене його нема зараз. Так ось, той аромат, він непоганий, свіжий, цитрусовий, м'ятний аромат, дуже-дуже непоганий, але нічого спільного з цим він не має. Цей набагато краще, набагато красивше і набагато, е, ну, він, він просто канонічний, цей аромат, насправді. Ось, і завершую я трьома ароматами з лінії Acqua di Gioia. Е, якщо, до речі, якщо ви бачите отакі пляшки, і ви, ви бачите отакі пляшки, не думайте, оце реальна пляшка, оце теж реальна пляшка. Це просто пляшка більш стара, це пляшка більш нова. Е, різниця в, в, в колпачках, бо оці, оці колпачки, вони нібито повинні а, нам нагадувати про камні. Ось. А, і флакон же ж сам, тут трішечки він такий, кути отакі є, а тут трішечки він такий круглий. Ось. Але і та, і та пляшка реальна на сто відсотків. Так ось, оцей у нас Light di Gioia. Light di Gioia най, найпростіший з цих трьох, трьох ароматів, що у мене є, квіточки. Квіточки такі красиві, квіточки. Мені нагадує цей аромат про весну чи про раннє літо, коли ще не дуже жарко. Ось, ось таке, такий простий, красивий ем, аромат. Мені він дуже подобається, але знову, як і в My Way, тут нічого такого немає вау-фактора, але знову, не в кожному ароматі він повинен бути. І той аромат, який е, я вже вам показала, це у нас Sun di Gioia. І ось цей Sun di Gioia, це у нас типовий ваш такий класичний сонячний аромат. Тобто аромат пляжу, аромат сонця, аромат е, відпустки, оце таке. Ну, тобто, теракота від Guerlain, тобто Mugler Goddess, оце все таке. Ось, отака. І закінчую е, цей, це відео оцим ароматом. Як же я жалкую, що я купила тільки тридцять мілілітрів, а не п'ятдесят. Я обирала між тридцятью і п'ятдесятью мілілітрів, і чому я не купила одразу п'ятдесят, тому що тут є сіль. І я дуже обережна завжди з сіллю в ароматах, бо вона на мені не дуже класно пахне. Так ось, Цей аромат зовсім не пахне сіллю. Уявіть собі, що ви в душі, ви, ви, ви купаєтесь, ви моєтесь, на вас там піна на голові, на там шампунь. І ось оцей запах, як ви тільки що вийшли з душа, шампунь, це такий класний шампунь. Оце запах чистоти, запах не чистоти, чи чистоти там, там щось там зелене, щось таке, е, цитруси, ні, а шампуня, шампуня. І це так класно, і це, це мені дуже подобається. Зокрема, коли дуже жарко, вліточку, ось таким ароматом надушишся, і таке враження, що ось ти насправді ти тільки що а, з, з душа, а насправді ти там в душі був зранку, а зараз вже п'ять вечора. Ось отакий аромат. На цьому все. Я вам розповіла про всі свої аромати від Armani. Розказуйте мені, які аромати від Armani вам подобаються, які у вас є. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Всі назви залишу внизу, все внизу знайдете. Па-па!